Трошки більше ніж за чотири хвилини я створив цей етюд пальцями з натури. Тож у нас блакитне небо гарне. Закладаємо. Це у нас фон. Але пишемо максимально швидко, не затягуючи. Прокладаємо вниз, розтягуємо. Далі у нас там є хмарки, ми їх трошки прописуємо в різних положеннях. Десь вони уходять вдаль. Ось так. Можемо ще трошки вниз додати блакитного. І ще трошки хмари. Такі біленькі. Тепер у нас далеко проявляється бугор. Ми його ось так позначимо, що у нас там є холм далеко. Ми його детально не прописуємо. Далі у нас долина. Після дощів трава позеленіла, тому ось так. Такий зелений колір. Зелений з жовтим. Теплі такі кольори. Тепер на дальньому плані у нас десь там проявляється дерево. Ось так. Намічу, ніби тут є стовбур дерева. Ворона нам підспівує. Додам листя на ньому, на цьому дереві. Такі прям вогняні на сонці. Ще далі десь теж можна дати так, такий характер якихось кущиків.
І з лівого боку у нас маленьке деревце. Воно буде у нас на першому плані. Трошки зеленого, з жовтого, з жовтим. Ось так. І ще від цих дерев падає тінь. Тінь у нас буде трошки така фіолетового кольору. Червоним. Розмажемо її. Ось тут ми додамо вже траву. Такими вертикальними рисами. Трава заходить на тінь. Ну ось, етюд вже готовий майже. І ось тут десь дам кляксу, ніби там є тінь. Ось такий у мене вийшов етюд.